А ось так, проміж прочим, така форчиця все маленька. Думаю, бач, треба пересадити. Я одну вже пересадив. А цю хотів трошки пізніше, бо були морози. Зараз підспали, думаю, зроблю. Кажуть, що лучше обично, ну якби умники, книжки, там все, що після, після того, як цвітіння, як зацвіте, да оцвіте, ну тоді вже повно листків, якби літом теж, воно вже, вже пошти літо йде, да, вона всю весну пошти цвіте. Ну, не всю, ну, більшу половину першу. Ладно, то я їх пересаджую в такий період, скажімо так, да, весною, при тим, як вони стартують. Так, бруньки вже там воно цвіточні, вже мощні, то. Время що, нічого такий. Був колись матеріал, ну ніфіга вона ось верхушку я зробив. Тут зараз трава, зараз її пересадю, це все повириваю. Була маленька, думаю, хай буде. А вже стала мощна і вона і влаги багато п'є, ну прикриває. Ну, діло то, що вже стала слаба вона трохи, бо вже там вона не сидить, треба їх часто пересаджувати. Що ти мать неудачний, тому що ось ось цією верхушкою непонятно, що робити. Ось така гілка, на ній нічого немає. Нічого не викидав вже скільки год, нічого тут і не викине, скоріше всього. Таке воно щось тут щось цвіточне, в апарті, що тут проволоки не вистачає взагалі багато де, і треба там ось кое-де вона є, ну вони позагибались уверх, треба його чуть-чуть. А верхушка така якась хвойна, ну теж таке щось я пробую робити. Ну опять, що воно ж тут сломане, не бачу, все, то його треба все роз таке, коряги якісь, коротше, карлючки, ну, ну все, листками закрива не вийду, викидати же в мусор не буду. То трошки її до ума доведу, пересажу, щоб вона себе лучше чухала. І ось я якраз плошечку собі, бо на кардинаменту у Лоренца знайшов, купив ось цю. Ось такою цяточкою спереді буде, ось вона. Сюди її посажу. І нічого добавлю. Потім це таке невеличке відео, чисто щоб такі процеси різні бувають, не тільки, не тільки моделювання перших дерев і рутин, як завжди, теж присутствує. Ну що, ось така ситуація тут. Ось еле вирвав эту саму, неудобно, я без підставки, зараз розковиряю ось. Дирка, ну сітку еле вирвав оттуда. Не мог витягнути, підковирював, короче, ось все заросло. Що що форзиції треба дуже часто пересаджувати, тут вже все. Капець повний. Ще ж тут коряга з оцього пішла. Ну, короче, я показав апарат радикальний, а корневий апарат ось я показав, в якому состоянии.
Ось вже тут з підставочкою було, хотів тут ось один приклад показати. І, звісно, не пересаджував вже триста лет, я так понимаю, вже не пам'ятаю, коли її пересаджував тут. Капець, що робиться, капець. Такі коряги ось мощні. Ось ось, думаю, щось не можу розковиряти дно, красненьке щось. А ось ось, як травичка. Хоп. Ось вона закрила тут все, ось. Ось вона якийсь слойчик дала, ось травичка. Ось як вона пішла. Красавиця. По наружі, бачите? Ну да, всередину важко залізти. Ну, ось вона таке своє зробила. Ось і цвіт другий красний, якийсь краснуватий. Все вже жовте під низом. Я її вже триста лет не пересаджував. А там вузол зверху, от блях. Я ж проволоку не мог знайти. Вона була колись підсипана, то я знизу обрізав, вона осталася. Ось все. Ну, короче, ось такі пирожки. Я його давно не пересаджував. Чого показував, я думаю, що в Україні це сто процентів, сто процентів. Основна маса таких кореневих систем ніде не бачила. Може, десь в якомусь дереві з якогось питомника може повезло, бо там їх кожен год пересаджувати тут до такої степені невозможно. Це треба, я не знаю, скільки, года три, чотири, п'ять може не пересаджувати. Не пам'ятаю навіть, коли робив. Давно, бачу давно. Ну, ось така ситуація плачевна, так що я буду ковиряти і ковиряти. А що ще форзиція? Комусь може буде колись просто касатися. І дуже делікатні даже корні. Не дуже делікатні. І посему лучше потихеньку, ніяких граблів от этих, да, як на відео, бо всі ж по ютубам мучаться, ніяких грабельків, ось потихеньку їх, ось кончики тоненькі вбираються, по одному камішку ви- видаляється, ну що, или тупо обрізається. Ну тут дуже давно, давно вона пересаджувалась, що зламає ногу, треба подивитися, тут все, кусочок, цю часть одмерла. Воно вона, бачите, тут теж все внизу був корінь одмерло. Тобі ж треба хорошо почистити всередині, так що я буду поки акуратно, щоб, щоб вони делікатні, щоб все не побривати, не ставити її без корней, там з двома капілярчиками теж, щоб вона потім, і так вона в плачевному состоянии, так що, щоб чересчур її не кончать эту саму, не кончить всю кореневу систему. Що я тут все начистив? Може, тут все нарубав трохи. Щось і само зломилось. Так, ну що? Щось я буду так поступать примерно. Примерно я буду так поступать. Цей товстий знизу туди ніде теж обріжу.
Та ладно, в принципі, все. Це скажем, ці товстенькі, на них якісь капіляри є. Які капіляри де, ну. В принципі, плошку влазить, плошки місто є, да? Так, я тут не знаю, трошки землі підсипав. А, кстати, ось о. Западло. Вставляв дренажну проволоку, знизу затягнув, до бортика протулив ось оцак, і вже куска нема. Ось. Я там бачу, що пустота, воно ц- не, та не буде, мабуть, видно в камеру, там воно трошки слойоне, як робив бортик. Щось тут Лоренцо начудив. І впереді якраз на цій клямі, ну, підкрасить чимось там. Денег небагато вона стоїть, но все одно. Прикольна плошка, і вже западло таке. Ну що делать так, це високо, багатенько землі. Я, в принципі, пересадки не показую, тому що це вже всі повинні самі знати. Так, ну що, а, м, три ножки, де ось. О. Тобі ж дві спереді, не одна посередині між глаз, дві. Я цятку ставлю сюди. У мене в цю сторону каскад падає, ні, вона під, під каскад піде, вона типа зверху, збоку видно, да, якщо що, плошку, що вибор робити. Ось так приблизно. Щось в такому плані. Зараз я буду трошки просто ігратися і це саме. Я ще не приділився, бо у мене тут ось трошки. Ось проблема возникла з цим ось містом, бачите, все розширяється. Тут були корні, вони попідгнивали, вона гниє, і я ще, ще трошки по, подивлюся, може, щось чуть зміню. І вже вам потім кінечний результат. Я так чисто, чисто показати і кореневу систему, корневу, да, і таких пару нюансів, ось там за ножки сказати, таке от чисто коротеньке таке відео. Ну, щось ось таке, щось получилось. <coughs> Ну, таке щось і, і не і хвойне, і не хвойне, короче, каракатиця конкретно з этого дерева. Зараз побачу, може, трошки поактивніше, бо давно не пересаджував. М, Немає ззаді поки бруньок, нічого, щось пристанавлюється, що форзиції щось пішли погано. Що, тут щось, ну, щось хоч трошки ж треба зробити якусь, скажімо, да, частину, де щоб листками якісь, скажімо так, хоч що-небудь, да, якусь масу зелену, все одно ж структуральну, структуральні поробити. Тут, звісно, да, кое щось можна убрати, були б коротенькі, можна було б щось обрізати, да, вже якесь щось трошки заповняти зверху, но опять нічого поки не кидалось, коли якась гілочка є другорядна, ну все одно форма у них некоторих як каракатиці, десь бокові ростуть, нема передніх, нема варіантів поки нічого делать, поки щось другого не появиться. Сама верхушка по собі, що теж, вона ніяка, тут в принципі можна. Діло в тому, що для мене це вже, скажімо так, матеріал уже, да, щось десь було колись, ну, слово. Фортиція не легка і другі плани, скажімо, вже нема коли цими іграшками гратися. Щось потрошку, звісно, буду ще дивитися, не викидаю, не забрашую, но <clears throat> що я хотів сказати, в принципі, можна було б зробити варіант оце все убрати, десь щось до цього піти стартануть дерево, да? Ну, тоді воно ж от, от куди виходить, получиться, да? Воно з стовбура стартує, ось воно якось теж не дуже буде форма. Можна пробувати взагалі до цієї гілки робити. Ну це опять таке буде теж щось, да? Якесь дерево для, із, для того самого, горне якесь, скажем, да? Фортиція все-таки кущ. Можна уменьшити оце все. Вообще цю всю убрать, оставить только вот те туда тільки. Ну опять же ж таки, верхушка така каракатица. І от. Ну, горизонтально, ну опустить униз може, ну толку, ну ляже сюди, ну, ну, ну. Короче, таке як є. Ось я щось підтягнув, просто пересадив, плошку поміняв, землю поміняв і все, і займаюся другими, скажімо так, ділами. Все, до слідуючих відео.